Надія Савченко продовжує сухе голодування. Дві години тому суд назвав дату вироку у справі української льотчиці. Його будуть читати два дні – двадцять першого та двадцять другого березня. Савченко такі терміни не задовольнили. Вона сподівалася, що вирок для неї буде оголошено протягом тижня. Вона встигла заявити, що її сухе голодування триватиме. Наша Валентина Мудрик нині в російському Донецьку. Вона уважно стежила за тим, що сьогодні відбувалося у суді. З нами на прямому зв'язку. Валя, вітаю. Розкажи, чи дали Надії промовити її останнє слово, як на це реагували судді?
Вітаю, Марічко. Близько півгодини тривало це судове засідання і ніщо не віщувало саме такого кінця. Тож Надія Савченко продовжує голодування і наразі на кордоні з Росією до неї не пускають навіть делегацію українських лікарів. Своє останнє слово, а все почалося от взагалі сьогодні от в залі суду більш оптимістично. Надя була бадьорою, посміхалася. Вона дуже радо привітала свою маму, коли вона зайшла в залу суду, з викликом, з викриком «Слава Україні!». Вона попросила маму додивитися це шоу до кінця і нічого не коментувати. А своє останнє слово вона розпочала зі слів, що вона... що Росія усіх в клітку не посадить, і своїм голодуванням вона показує, як можна побороти тоталітарний режим. Майдан у Росії буде, Путін усіх не посадить. Так, цитую, сказала Надія Савченко. Далі вона встала на лавку і показала суддям середній палець. І з, вик... з викриком «Хотіли моє останнє слово? Ось воно». Після такої емоційної промови Савченко перекладач зачитав її останнє слово. Нагадаю, це той лист, який її сестра Віра Савченко поширила ще третього березня. Далі Надія сказала, що дає суддям час для написання вироку тиждень. І до цього вона сказала: запам'ятайте, ви граєте з моїм життям. Але суд зробив по-іншому, значить, вирок буде двадцять першого березня. Надія, почувши це, почала голосно співати гімн України, і її підтримали дипломати, які знаходилися у залі суду. Прошу послухати і подивитися, як це було.
Що й тіло ми положим за наш.
Ось так під гімн України усіх виганяли із зали суду. І вже на вулиці адвокати Надії Савченко заявили, що вона не відступить, вона голодуватиме. І тепер її доля лише в руках Кремля.
Присоединяюсь к словам Марка Фейгина. Если российская власть внятно скажет Надежде, что в ближайшее время решение по ней будет принято и она будет возвращена на родину, то э, у нас очень большие, высокие шансы на то, что она эту голодовку прекратит. В противном случае до вынесения приговора почти две недели на сухой голодовке столько человек продержаться не сможет.
До двадцять першого березня залишається дванадцять днів. Лише за останню добу Надія Савченко втратила чотири кілограми. У неї йде різке зневоднення організму, вона різко втрачає вагу. І що наразі відбувається? Буквально щойно із будинку суду вийшла її сестра Віра Савченко. Вона в розпачі, тому що суд не дозволив, не дав дозволу на побачення нікому з рідних до двадцять третього березня. До Надії Савченко не пускають ні матері, ні сестри. Більш того, навіть консулам не дали лікарям. Марічко?
Валечка, дякую. Ми почули найголовніше.